Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! 8 квітня в рамках турніру ufc 287 відбувся бій за звання чемпа у середній вазі між екс-чемпом Ісраїлем Адесаньєю та актуальним чемпом Алексом Пірейрою. Це був вже четвертий поєдинок між цими бійцями. Минулих три виграв Пірейра. Отож, хто кому дав пизди? Перший раунд пройшов в режимі "обоє сцикуємо бити". Хлопці не квапились бігти у наступ, здебільшого топтались на місці, як в сраті, та пострілювали здалеку безконтактними ударами. Але вже в другій п'ятихвилинці почались феєрверки. Бійці вирішили діяти більш активно. Першим очухався Адесанья. У відповідь на це Перейра, щоб не виглядати лохобаном, теж почав запускати вже реальні пиздюліни. Бразилець пробив декілька вдалих джебів, аперкотів та особливо болючих лоу-кіків. Кидалася в очі різниця в потужностях бійців. Візуально удари Адесаньї ніяк не впливали на Пірейру, тоді як кожен панч Алекса змушував Ісраїля трястися, наче розвідьонку на концерті Вінника. І ось довгоочікувана розв'язка. В одному із епізодів Перейра притис Адесанью до сітки і почав щедро осипати того пиздулінами з обох рук. В свою чергу Ісраїль зупинився і став у глухий захист. Здавалося, що нігерійцю пиздарики, але раптом дрищ викидує швидкий правий оверхенд, який потрапляє бразильському буратіно точнісінько в скроню. Перейра в ахуї і трохи в нокдауні. Адесанья довго не клацає їбалом і знову хуяре правою в спантеличений жбан бразильця. Ну а далі добивання і довгоочікувана вендета. Ісраїль Адесанья вдруге становиться чемпом. Наше вітання худому ніндзя. Сподіваюся, що він не йобнеться від щастя і продовжить виступати. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!